Всім привіт! Щойно повернувся з антикварного ринку і хочу показати вам свої сьогоднішні цікаві знахідки. Це знахідки на тему мілітарії. Їх було всього три. Перше. Це значок часів Третього Reich, молодіжний спортивний знак за абревіатурою RGA, що перекладається як Reichsjugend Sportabzeichen. Значок і книжечка до нього, яка належала німецькому юнаку. Тут зазначено особисті дані власника, його фото, ім'я, адреса і спортивні досягнення. Друга позиція також часів Третього Reich, і це медаль воєнних заслуг. В ідеальному стані, схоже, що не ношена, медаль і нагородний документ до неї. Тобто маємо повний комплект. Зверніть увагу, як цікаво нанесено фактурний штамп з імперським орлем. І третя позиція, також часів Reich, це чохольчик на німецькі документи Wehrmachtsausweis. Також нанесено імперського орла. Простенький, проте достатньо антуражний предмет. Ось так виглядає всередині. Ну і нагадаю, що ми не підтримуємо ідей нацизму, фашизму. І це тільки виключно історичні предмети, які представляють колекційний інтерес. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю вам також цікавих знахідок і поповнень ваших колекцій. До побачення!